Приховані ознаки простатиту. Всім вітання! Ось основні та явні симптоми простатиту. В області малого тазу та статевих органів виникає різкий біль, що може віддавати у стегно та поперек. З'являється тяжкість, дискомфорт, ниючі болі у промежині, мошонці та статевому члені. Порушення процесу сечовипускання, відчуття неповного випорожнення сечового міхура, домішки крові в сечі, зниження лібідо та проблеми з ерекцією. Простатит також може стати причиною сексуальних розладів. Статевий акт викликає біль, відбувається передчасна еякуляція. Але існують і такі симптоми простатиту, які можна сплутати з іншими захворюваннями. Наприклад, біль в області таза і в попереку часто приписують радикуліту або проблем з нижніми відділами хребта. Хоча проблеми зі спиною такого характеру можуть вказувати на наявність проблем з чоловічим здоров'ям. А ось щодо проблем у сексуальному плані, цей симптом важко сплутати з іншими захворюваннями, адже це один з головних ознак простатиту. Але для більшості чоловіків дана тема є забороненою, і вони виправдовують проблеми в сексі своєю втомою, шкідливими звичками або навіть недостатньо збудливою партнеркою. Варто зазначити, що біль при сечовипусканні дійсно присутній не тільки при простатиті. Але інфекцію сечового міхура лікують зовсім іншими засобами, а справжнє захворювання зможе визначити лише лікар. Багатьох чоловіків цікавить, як лікувати простатит і які засоби допомагають позбутися недуги. Будь-який метод лікування слід обговорити зі своїм лікарем. Зазвичай лікарі схвалюють наступні природні методи лікування простатиту. Ванна з травами. Трав'яні ванни призначають як комплексну терапію і при хронічному захворюванні, і на початкових стадіях простатиту, але забороняється при гострій стадії. Гаряча вода знімає біль, адже зменшує набряк простати. Рекомендовані як теплі сидячі ванночки, так і звичайні ванни. Процедуру варто проводити щодня по п'ятнадцять хвилин і поступово збільшити до півгодини. Починати краще з тридцяти двох градусів і з часом доводити температуру до сорока градусів. До води можна додавати ефірні олії. На здоров'я простати позитивно впливають олія чайного дерева, евкаліпт, лаванда, кориця, розмарин та іланг-іланг. Загалом вибір роблять, зважаючи на смаки пацієнта. До ванни додають по кілька ефірних крапель. Хвоя. один кілограм хвої заливають двома літрами кип'ятку, настоюють дві години, а тоді додають до води у ванну. Трави. Для ванної можна використовувати різні суміші трав. Допоможуть вилікувати хворобу ромашка, кропива, кора дуба, зверобій, календула, лаврове листя. Трави заварюють, три столових ложки заливають двома літрами укропу, просіджують і додають настій у воду для купання.
До зовнішніх методів лікування можна додати прийом препаратів на рослинній основі, які допомагають нормалізувати функцію простати. Гербал Б Н від торгової марки Івоніка. Він містить комбінацію рослинних екстрактів, що мають протизапальні, антибактеріальні та антиоксидантні властивості. Засіб зменшує запалення в простаті, нормалізує її функціонування, полегшує сечовипускання. Основні переваги цього комплексу в тому, що він безпечний для приймання, знижує ризик розвитку ускладнень, а також має пролонговану дію, тобто він запобігає повторення рецидиву захворювання. А в подальшому цей препарат можна приймати вже з профілактичною метою для підтримання нормального функціонування простати.